Заощаджувати тепло та кошти готуються в южненських багатоповерхівках. До початку холодів в будинку Миру 16 сподіваються завершити заходи з термомодернізації. Будинок вступив у державну програму «Енергодім». За проектом на заміну пішли вікна та двері підвальних приміщень, вхідні та двері сміттєвих камер, також утеплено фасад цокольного поверху. На цьому в ОСББ планують зробити паузу до більш сприятливих часів.
В этом году у нас поменено 25 окон в местах общего пользования. Это подвал на энергосберегающие. У нас поменены все двери входные полностью по всему периметру. Это входные в подъезд, в мусоропровод и непосредственно в сам уже подвал. И мы меняем систему отопления. Она у нас там даже меняется, полностью все меняется на пайку. Все утепляется минватой, которая идет такая гильзированная в фольге в полусферах. И полностью модернизация теплопункта. И утепление цоколя. У нас идут работы ниже уровня грунта до метра у нас все выкапывалось, и мы утепляли ниже уровня грунта пенополистиролом. И выше уже уровня грунта у нас шла минвата.
Часткова компенсація з міського бюджету у вигляді 10% вартості робіт у рамках програми «Енергодім», як і усі інші програми підтримки ОСББ, заморожені. Жоден будинок, що подав заявку, не встиг скористатися компенсацією. Хоча спеціалісти ЖКГ додають, що ті, хто хоча б частково втілили заходи з енергозбереження, матимуть можливість заощадити цього опалювального сезону.
10% передбачено на такі ось енергоефективні заходи, як у цьому будинку. Тобто це заміна внутрішньобудинкових систем опалення, заміна якогось обладнання ВТП, це утеплення фасаду, заміна вікон в місцях загального користування, заміна дверей, утеплення даху, утеплення підвалу тощо. Тобто всі енергоефективні заходи. Місцевою програмою передбачено, що ми компенсуємо 10% саме за будівельні роботи.
В незалежності від сезону опалення та енергоефективності будинків, загалом фахівці радять мешканцям цієї зими берегти та заощаджувати тепло по максимуму, користуючись елементарними порадами.
Я розумію, що якісь глобальні речі – це зараз для нас дуже дорого, тобто утеплення фасадів, заміна вікон, заміна дверей – це фінансово зараз дуже складно. Але ми можемо зробити якісь такі прості речі, як, наприклад, не захаращувати біля радіаторів простір. Це якщо в нас є якісь цупкі штори, або там меблі стоять, або якісь декоративні решітки, ми повинні їх прибрати, щоб тепловіддача від радіаторів збільшилась. Також ми можемо зробити теплові екрани Тобто за радіаторами поклеїти фольгу. Звичайну фольгу, і вся теплова енергія, вона буде йти не в стіни, а буде йти саме в квартиру. В кого старі вікна, бажано взяти поролонову стрічку та заклеїти всі щілини. Ну, це стосується і вхідних дверей, якщо там старі двері, бажано всі їх закрити. Якщо, наприклад, у нас холодна підлога, це стосується в основному помешкань перших поверхів, можна постелити, наприклад, килими, хоч це зараз і не дуже модно, але буде тепліше, на кілька градусів це підвищить температуру в приміщенні нашому.
Загалом на майбутній опалювальний сезон комунальники прогнозують середню температуру у оселях на рівні 18 градусів.
Шпаківні з українськими мотивами. На подвір'ї дошкільного закладу «Золота рибка» встановили конструкцію з оригінальними будиночками для птахів. На декоративних шпаківнях зображена патріотична символіка та українські орнаменти. Над ідеєю створення в садочку почали працювати незадовго до початку війни, розповідає вихователька закладу.
У нас дуже багато шпаківень, дуже багато птахів. А це, ну, у нас завідувач дуже креативна, вона сама не сумує, і нам теж разом цікаво з нею. Тому ось народилася така ідея зробити яскраві шпаківні. Ну, по-перше, це дитячий садок. Ви бачите, він у нас який гарний, яскравий. І ця конструкція, скажімо так, вона теж прикрасить і додавить фарб нашому садочку. І вирішили перед війною ще. І коли почалася війна, у нас не всі шпаківні були готові. Частину батьки готували, частину своїми силами робили. Українські орнаменти, мабуть, все ж таки ці всі події, <laughs> повернення до свого коріння, до своїх традицій. Хотілося чогось українського.
На металевій конструкції розмістили 33 годівнички. Павло працював над створенням опори та встановленням різнобарвних будиночків.
Трубу, это все сварочные работы, конструкцію я вже сам робив. І, як говориться, бетонировал її туди, ну, поглубже забетонировал. Там приварені уголки спеціальні, приварені. І по 5 шурупів на кожній шпаківні по 5 шурупів я закручував. Ну, надійно зроблено.
Конструкція з оригінальними шпаківнями в якості декору. На території дитсадку продовжують висіти годівнички для перелітних птахів.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
В Южному відзначать День фізкультури і спорту. Захід, який традиційно проводиться другої суботи вересня, цьогоріч матиме хоча й стислу, але своєрідну програму. Відзначатимуть фізкультурники своє професійне свято протягом 2 днів. Плануються урочиста та спортивна частини.
Перший день ми плануємо провести Урочисте нагородження людей, які заслуговують на увагу, на повагу. Враховуючи такі складні умови, як в цьому році, ми не можемо провести такий грандіозний захід, як зазвичай, там парад, велику кількість видів спорту задіяно, людей, змагань. Тому ми вже виходимо з наших можливостей, з наших ресурсів, нашої бази. Ми проводимо у 2 дні. І перший день – це урочисте нагородження тренерів, спортсменів, керівників, а інший день ми проводимо змагання. Згідно специфіки, так можна сказати, у нас розпочалася школа, офлайн, онлайн, там розклади, то ми один з заходів теж переносимо на вечір п'ятниці, тому що не можемо там дітей задіяти зранку, прийдеться нам проводити вечірній час. А на інший день, там, де дорослі люди задіяні, ми проводимо зранку змагання. Три види спорту. Це баскетбол 3 на 3 серед діточок, тому ми після обіду проводимо після школи, поки всі на ходу, а дорослі вже проведемо зранку волейбол. І пауерліфтинг, це ми теж будуть силові вправи там проводити наш Вадим Хомовський, тому теж дорослі люди.
За умовами воєнного стану у спортивному заході мають брати участь не більше 50 людей. Артем Луць також додає, що на змагання заявилися і спортсмени з інших населених пунктів.
У нас є, ну так сказати, не організатор, любитель спорту, наш активіст, який займається нашою южницькою командою. Він мав можливість запросити, нам не відмовили. До нас приїдуть люди, і це невелика кількість, 4 приїжджих команди, там по 8 чоловік, це невелика кількість людей. Ми маємо можливість у разі там повітряної тривоги спуститися всі в укриття. Всім буде цікаво вже позмагатися, ну, громадами, я б так сказав, бо це приїдуть і, я ж кажу, і Коблево, це вже Миколаївська, ось Рибаківка тут теж неподалік. В основному Миколаївська область до нас прийде, тому і людей підтримати, і морально, і психологічно якось розгрузити їх.
Детальніше про відзначення Дня фізичної культури і спорту в умовах воєнного стану дивіться у програмі «Об'єктив».